Відновлення Одеси та сесія міськради, доплати освітянам та найромантичніша пара року. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. 154-й тиждень повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю. Він був для нашого регіону холодним та, на жаль, трагічним. Поки Одеса приходила до себе від удару по центру міста на минулому тижні, ворог продовжив терор області, в нічний час запускаючи в наш бік ударні безпілотники та ракети. Так, ввечері 5 лютого війська РФ атакували Одещину з тактичної авіації. Як повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер, окупанти поцілили ракетою по житловому недобудованому будинку в області. За даними посадовця, загинув чоловік, ще один у тяжкому стані в лікарні. Обидва чоловіка просто проходили поруч із багатоповерхівкою. Минулої п'ятниці Одеса пережила черговий удар ворога, який цього разу прийшовся у самий центр міста. На цьому тижні спеціалісти закінчили обстеження усіх пошкоджених пам'яток архітектури в історичному центрі міста. За їх словами, 19 пам'яток архітектури отримали ушкодження різного ступеня. Найбільше постраждала будівля готелю «Бристоль». Масштаб пошкоджень будинку ще не завершили оцінювати. Також постраждав будинок Лучіні та два музеї західного і східного мистецтва і філія літературного музею. Найбільш суттєвих пошкоджень з погляду культурної цінності зазнала філармонія. Вибухова хвиля вибила автентичне столярне заповнення головного входу, пошкодила великі вітражі та внутрішнє оздоблення приміщень. За словами директора Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Івана Ліптуги, спеціалісти ще оцінять вплив атаки на внутрішні конструкції. А у самій філармонії вже почалися перші роботи по збереженню того, що можна врятувати. Зараз тут збирають та сортують елементи вітражів. При цьому, за словами залучених експертів, треба повністю демонтувати всі вітражі, у тому числі і ті, що візуально уцілілі. І, до речі, міжнародна благодійна організація «Аліф» виділила 30 тисяч доларів, це понад мільйон гривень, на ліквідацію наслідків ракетного обстрілу історичного центру Одеси, що стався ввечері 31 січня. Про це повідомила співзасновниця ініціативи Museum for Change Олександра Ковальчук. За її словами, кошти підуть на невідкладні відновлювальні роботи у приміщеннях Одеської філармонії, філії літературного музею, Державного архіву та інших установ. Також фінансування дозволить провести архітектурні дослідження та скласти дефектні акти для подальшої реставрації.
На наступний день після обстрілу Одеси ЮНЕСКО на своїй сторінці у Фейсбук розмістило звернення, у якому черговий раз засудило удари РФ по об'єкту всесвітньої спадщини історичному центру Одеси. Ці повторювані атаки мають припинитися. Необхідно дотримуватися міжнародного права, йдеться у повідомленні. У свою чергу Міністерство культури України звернулося до ЮНЕСКО з проханням вжити необхідних заходів відповідно до Гаазької конвенції, щоб захистити об'єкти, які перебувають під охороною цієї організації у центрі Одеси. Зокрема, міністр культури та стратегічних комунікацій України Микола Точицький заявив, що ЮНЕСКО має опрацювати санкційний механізм стосовно тих, хто завдає шкоди культурній спадщині України. Микола Точицький акцентував на тому, що Росія повинна понести реальну міжнародно-правову відповідальність за скоєні злочини. У цій справі важливим є залучення Міжнародного кримінального суду до процесу притягнення до відповідальності за воєнні злочини проти культурної спадщини. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про вподобайку та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому традиційно по четвергах виходить нове інтерв'ю. І на цьому тижні наша журналістка поспілкувалася з Наталією Михайленко, яка раніше була організаторкою мегамаршів та директоркою Одеського обласного центру патріотичного виховання, а наразі фотографує акції на честь полонених та безвісти зниклих.
Мені подобається те, що зараз відбувається з Одесою. Мені дуже подобається декомунізація. Я розумію, що мене зараз за це будуть багато хто ненавидіти. Я до цього звикла. Деколонізація, декомунізація – це все потрібно під час війни. Звісно, я розумію тих людей, які кажуть, ну давайте. Ні, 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 я їх не розумію, окей. Мені подобається, що я вже живу на вулиці Караванського, що у нас є вулиця Строкатої, Михайленко, мій колега, покійний, на жаль, Дмитро Лесич, також на честь нього назвали провулок. Мені подобається те, що нарешті одесити почали розуміти, що російська пропаганда в Одесі, що русський город – це зовсім неправда. Що мені дуже подобається, що з'явилася молодь, яка вже починає казати про те, що Одесі 600. І не тільки так, що ми поступово відходимо від цього всього.
Про власну історію долучення до протестів, родинний контекст, патріотизм на словах та на ділі та одеситів у новому інтерв'ю на нашому каналі. Посилання на нього залишаємо в описі до акцентів. Переходьте та не забувайте про вподобайку та дзвіночок.
5 лютого пройшла чергова сесія Одеської міської ради. Про декілька важливих рішень далі в акцентах. Одним з рішень депутати міськради підтримали зміни до міської програми «Безпечне місто Одеса», що передбачає додаткове збільшення коштів на потреби ЗСУ.
Відносно запланованого фінансування на оборону у цьому році, на попередній бюджетній сесії ми бюджет заклали 126 мільйонів, і сьогодні відбулося збільшення на 211 мільйонів, що складає 337 на ці всі діючі програми щодо підтримки і фінансування обороноздатності нашої держави.
Ще одним з рішень депутати ухвалили методику розрахунку орендної плати за майно комунальної власності територіальної громади міста Одеси. Як зазначив депутат Олександр Славський, це рішення розблокує процес оренди комунального майна для організацій, які мають право укладати договори без проведення аукціону. Йдеться про державні установи, благодійні та громадські організації, реабілітаційні центри тощо. Всі працівники освітньої сфери в Одесі щомісяця отримуватимуть додаткові виплати. Таке рішення ухвалили на сесії Одеської міської ради. Згідно з рішенням, педагоги шкіл, дитячих садків і позашкільних закладів отримуватимуть по 2 тисячі гривень доплати. Бібліотекарям, медичним працівникам, технічному персоналу та кухарям у дитсадках передбачено по 1 тисячі гривень. Молоді спеціалісти у сфері освіти отримуватимуть найбільші доплати – 3 тисячі гривень щомісяця.
За моїм дорученням Департаментом освіти та фінансів відпрацювали зміни до профільної програми, які передбачають доплати від 1 до 2 тисяч гривень щомісяця працівникам галузі. Це не тільки вчителі і вихователі, а й помічники, прибиральники, бухгалтери, медичні працівники шкіл і садочків.
За бюджетною процедурою виплати розпочнуться після наступної сесії, проведення якої планується у квітні. За 2 дні до сесії міськради стало відомо, що уряд Швеції виключив Одесу з-поміж міст, які відібрали як пілотні територіальні громади для участі в урядовому проєкті Швеції з метою реформування національної системи управління відходами за європейськими стандартами. За словами директора департаменту міського господарства Леоніда Гребенюка, 31 січня шведський уряд надіслав до Одеської міської ради листа, в якому констатував відсутність взаємодії між Одеською територіальною громадою та Одеською обласною державною адміністрацією щодо участі з програми, тож Одесу виключили з цієї програми. Тож під час сесії депутати міської ради звернулися до очільника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера щодо виключення області з програми управління відходами. У свою чергу Геннадій Труханов підкреслив, що шведська сторона зазначила, що не було порозуміння між потенційними донорами та обласною владою, І наголосив, що для Одеси це дуже важливо і треба об'єднатися з обласною владою та повернутися до перемовин із шведськими донорами. Вже понад 10 років Одеський зоопарк проводить найромантичніший конкурс до Дня Святого Валентина «Пара року». У цьому році учасниками стали 9 пар, з яких пропонується обрати лише одну. Серед учасників на цей раз велике різноманіття, як кажуть, очі розбігаються, але проголосувати можна лише за одну найромантичнішу, на ваш погляд, пару. Голосування проводиться лише на сторінках Одеського зоопарку у соцмережах Facebook та Instagram, де потрібно поставити лайк тій парі, яка вам до вподоби. Посилання залишаємо в описі до акцентів. Переходьте та обирайте найромантичнішу пару року. Ну і нагадаю вам про те, що ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Тож залишаємо QR-код, а також всі посилання в описі до акцентів. Ну а у нас на цьому все. Більше новин на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.